А що ти знаєш про гармати, салага? Ні, не так. Що ви знаєте про гармати, які стріляють ось такими снарядами? А я зараз розкажу. Казав так, ніби откуда готовилось нападіння. Коротше, історія така. В мене є дружбанчик, люблю його страшне, як друга. І він в свій час був командиром гарматного розрахунку. Гармата класна іноземна, снаряди хороші, підвозять в потрібній кількості, стріляють, жива сила противника, техніка противника, попадають, все круто. Один з найкращих гарматних розрахунків на одному з напрямків. Але ви знаєте, що в кожній роботі є свої нюанси. І ці нюанси певні люди знають, а певні люди не знають. І ті люди, що знають, вони не дуже часто діляться з тими, що не знають. І ті, що не знають, вони роблять речі, які не можна робити. Але це знають лише ті, хто знають, що так не можна робити. Розплутаємо клубок, то, що я наговорив. Чи знали ви, що гільзи від відстріляних снарядів підзвітна штука, під підпис? Тобі дали двісті снарядів, ти маєш двісті гільз здати. Для цього процесу підключається дуже багато людей, тому що це логістика. Ти кажеш, треба нові снаряди, гільзи старі здаю, тобі грузять машину снарядами і іншими потрібними речима там на позиції, і їдуть туди. Віддають тобі то, що привезли, забирають то, що ти здаєш, підпис, печатка, все good. Цей мій дружбанчик сказав, що от треба, машинка приїхала, машинка вигрузилась, дзвонять йому і кажуть, чуєш, друже, ти що нас за дебілів маєш? Він каже, що сталося? Вони кажуть, ну так, це ми через десять гільз, через пів країни машину гнали. Він каже, як десять? Там двісті має бути. Відчуваєте? От, от воно вже, ми наближаємося. Повертаємося до людей, які не знали певних речей, і їм про то ніхто не сказав. Певні люди, які не знали, що гільзи – це підзвітна штука, здали їх у металолом. Винних було знайдено, гільзи було знайдено, винних не було покарано, була проведена розмова, тому що мій друг прихильник розмовних покарань, а не матеріально-фізичних, тому що він за те, щоб викорінювати такі речі з армії. І переходимо до висновку. Друзі, якщо ви працюєте на якійсь роботі, де є певні тонкощі і нюанси, старайтесь ділитись цими знаннями з тими, хто про це не знає. А якщо ви приходите на роботу і щось десь не знаєте, не соромтесь питатись. Бог для того зробив людині рот, щоб ним питатись. Ну і будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео. Ні, ну а той чувак на металоломі не смущався, що